Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати ласощі для серцево-судинної системи. Вони дуже ефективні, особливо якщо їх приймати на регулярній основі під час сніданку. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це чорнослив, prunes, інжир, figs, родзинки, raisins, фініки, dates, курага, dried apricots, мед, honey, а також горіхи. В моєму випадку волоські горіхи, walnuts. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Всі сухофрукти, dried fruit, заливаємо холодною водою, cold water, на десять-двадцять п'ять хвилин. Воду зливаємо, зливати воду to drain the water за допомогою сита, сито sieve. З фініків dates виймаємо кісточки, кісточки pits. Сухофрукти dried fruits перекладаємо в миску, миска bowl, і е, ошпарюємо е, окропом. Ошпарювати окропом to scald with boiling water. І тим часом трохи подрібнюємо волоські горіхи, walnuts, подрібнювати to chop. Знову зливаємо воду, drain the water, за допомогою сита, сито sieve. А далі за допомогою блендера чи м'ясорубки meat grinder будемо подрібнювати нашу суміш, суміш mixture. До суміші mixture додаємо мед, мед honey. При бажанні додаємо корицю cinnamon та все гарно розмішуємо. Розмішувати to mix.
Готову суміш розкладаємо по чистим сухим банкам Clean and dry jars та зберігаємо в холодильнику. Холодильник fridge. Ось такий результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!